Як ви вже, напевно, знаєте, книга, яка вийшла зовсім недавно, «Неочевидне», має такий дуже, на мій погляд, символічний підзаголовок «Думки щасливого Сізіфа». І було так особливо зворушливо, коли в ті дні, коли я дописувала передмову, мій друг Ігор Сюндюков прийшов в редакцію і приніс мені подарунок. Книгу Камю, Нобелівського лауреата, в якому є якраз нарис про Сізіфа. І знаєте, що важливо, я для себе відчула, що, ну, справді, справа Сізіфа здається тільки на перший погляд безнадійною, але в неї є дуже глибокий підтекст. І здається, він безальтернативно оптимістичний. Але цей оптимізм такого роду, що його треба постаратися не тільки зрозуміти, але й відчути. Я вам розповім невеличку історію. Що дає Сізіфу якісь приємні відчуття по дорозі, коли, здається, він безнадійно котить свій камінь, але щось його наснажує і дозволяє і далі вперто продовжувати свою справу. Найперше, особиста риси характеру, звісно. І серед них ключовою була впертість, але і відкритість до відчуттів. І ось уявіть собі, зовсім недавно я заходжу в такий скромний магазин в селі, і жінка в кінці дня, касирка, втомлена вже видно, раптом так підняла очі від касового, звернулася до мене і каже: «Знаєте, мені так приємно вас бачити. Я так люблю вас слухати». І починала мені розповідати про мій останній ефір. І, звісно, я не можу сказати, що я там така телезірка, обласкана увагою чи аплодисментами, але все одно це так відчутно, це так потрібно, коли ти розумієш, що десь людині, яка далеко живе своїм життям іншим, своїми клопотами, з якимись такими турботами, раптом здаються мої думки важливими, які, як правило, не торкаються якоїсь там жовтої сторінки, чи там якогось примітиву, чи ще чогось. Я намагаюся говорити з людьми і своє, про те, що здається важливим мені. І вчора ще один сюжет.
Я навіть написала своїм друзям особисто, що хочу розповісти цю історію, бо вона теж з тих, які наснажують. Я зайшла вже в місті, в Києві, в магазин, і до мене підходить чоловік приємний середнього віку і каже: "Ви Лариса Олексіївна?" Я кажу: "Ну, так, я". І він каже мені дуже важливі слова про те, що я вплинула з 90-х років на нього, на його життя, на його особистість, на його формування. І я навіть не хотіла його перебивати. Мені було дуже важливо, мені було дуже потрібно, мені було настільки відчутно, що із різних світів, розсипані по всій країні, є люди, які думають зі мною унісон, які на одній хвилі, які потребують того, щоб з ними говорити. Звісно, я не перебільшую і не переоцінюю, і навіть інколи і не претендую, хоча мій один друг каже: "А ти претендуй, ти претендуй". Ну, от якраз цього мені явно не вистачає, я ще не набралася того потенціалу, який би мені, напевно, що твердо казав: "Претендуй". Але деякі риси, звичайно, <clears throat> були закладені, очевидно, наперед. Найперше батьками, вихованням, родинним, Волинню, які дозволяли мені кожного разу робити якийсь свій вибір, який, зрештою, привів до цієї точки, яка зараз, яка, напевно, що більше вже реалізувалася у книзі, в книгах багатьох серіях, і яка допомогла мені спілкуватися з журналістами «Дня» на якомусь такому рівні, який дозволяв їм включитися в цю роботу. На певному етапі ми творили неймовірно фантастичну газету. Ось саме про неї більшість людей і каже, коли кажуть, що з 90-х роках ви впливали на світогляд. Я дуже вдячна всім тим нашим авторам прекрасним. Прекрасним. Вони завжди хочуть, напевно, щоб хто-небудь їм сказав, що вони прекрасні. І ті, хто живі з нами, і тих, кого немає, як Сергій Кримський чи Володимир Панченко, Сергій Кот, який стільки розуму, стільки самовідданої жертовної праці вклали в те, щоб тексти газети «День» і наші книги Підтримували людей, підтримували в складні часи, підтримували і промовляли, що ми настільки яскрава, цікава, самобутня нація, ми не можемо бути зрадженими, ми не можемо бути бідними, ми не можемо бути неуспішними. І ось ця сила, вона передається і Сизифу, а Сизиф котить свій камінь, і зрештою, найперше, він потім, думаю, навіть знаходить свою екзистенційну насолоду у тому, що вершина не подолана і до неї треба йти. А далі я вам розкажу про кілька сходинок, які, напевно, десь трошечки допомогли обирати свій шлях.